Вітаю! Сьогодні в моїй такій скромній майстерні будемо тестувати новинку від FEIDAL, це Slim Line. Як підклад будемо використовувати Innolatex Matte в кольорі R A L дев'яносто нуль п'ять. Сам Slim Line в двох базах, безбарвній та звичайній, буду тонувати в стару бронзу. Також все від FEIDAL. Тому в першу чергу наносимо підклад. І так, підклад висох, чорний колір. Поділив я взірець на дві частини. На одній буду робити звичайний Slim Line, а на іншій безбарвний, щоб побачити різницю. В сам Slim Line я додав емаль стара бронза. Тому починаємо. Ось такий малюнок у нас вийшов на звичайній базі Slim Line. Тепер будемо наносити на безбарвній.